Білорусь знову стягнула війська до кордону України. Що відбувається? Чи може територія Білорусі знову стати плацдармом для атак російської армії по Україні? Чи не готуються рашисти до реваншу перед 24 лютого? І що буде з Києвом та областю? Як ситуацію, що склалася, коментують прикордонники та про що попереджають експерти? Детальніше розповім вже за мить. З вами новини TSN.ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Білорусь знову наростила військову присутність біля кордону України. Підрозділи сухопутних військ Білорусі перекинули максимально близько до кордону Чернігівської області. Зокрема, моніторингова група «Білоруський гаюн» зафіксувала військову активність на території Білорусі протягом 23 грудня – 5 січня. За даними групи, підрозділи сухопутних військ ЗСРБ було перекинуто до Столінського, Лельчицького, Мозирського та Гомельського районів. Також там зазначили, що наприкінці грудня з Росії до Білорусі прилітав військово-транспортний російський літак Іл-76. Згодом у мережі заговорили про те, чи не готується Росія до реваншу перед 24 лютого і чи є нині загроза Києву та області. Про поточну ситуацію на нашому кордоні в коментарі для TSN.ua розповіли речник Держприкордонслужби України Андрій Демченко та колишній речник Генштабу ЗСУ військовий експерт Владислав Селезньов. На питання про те, чи може бути Росією повторно використана територія Білорусі для повітряних атак по Україні, Владислав Селезньов відповідає однозначно – звичайно.
Давайте згадаємо події січня та лютого 22 року, коли Лукашенко розповідав, що територія Білорусі ніколи не стане плацдармом для атак російської армії. Виявилося, що стала. Тому ми завжди повинні бути напоготові. Недармо український генштаб вимушений тримати великий комплект сил та засобів саме на українсько-білоруському кордоні. Саме тому ми провели там величезний обсяг робіт щодо створення інженерних фортифікацій. Та ми продовжуємо бути напоготові через ймовірну агресію з півночі.
Протягом майже 3 років війни військові експерти не виключали вірогідності повторного наступу ворога на Київ. На думку Владислава Селезньова, не можна виключати такого варіанту і зараз.
Триває повномасштабна війна, кремлівський диктатор Путін жодним чином не рахується з позицією мінського диктатора, отже цілком імовірно може використовувати як повітряний простір, так і територію Білорусі для здійснення певних агресивних кроків. Не факт, що це станеться, але такого варіанту розвитку ситуації виключати не можна. Якщо перебувати в ілюзії, то це прямий шлях до колапсу.
За словами Селезньова, станом на зараз рубежі Київської області та безпосередньо столиці захищені певним чином. При цьому більшість інформації про це не підлягає розголосу. В свою чергу про поточну ситуацію на загрозливих напрямках, яким є білорусько-український кордон, розповів і речник Держприкордонної служби Андрій Демченко.
В першу чергу треба говорити про те, наскільки ситуація може змінюватися, яку загрозу несе Україні. За тим стежать підрозділи розвідки України. Також додам, що ще з 22-го року, намагаючись перекинути відповідальність на Україну, Білорусь постійно веде риторику, що ми загрожуємо їхній безпеці, забуваючи при тому про те, що саме вони відкрили для росіян свій кордон для нападу на Україну.
Демченко також додав, що Білорусь під цим приводом проводить різного роду навчання і тримає певну кількість своїх підрозділів на напрямку кордону з Україною, показуючи як посилення своєї обороноспроможності. А низку новин про скупчення певної кількості військових у прикордонних районах Білорусі Андрій Демченко додатково коментує наступним чином.
Можуть відбуватися і ротації цих підрозділів, їхня кількість не збільшується. На даний момент якогось ударного угрупування, яке було б на напрямку нашого кордону і становило б нам загрозу, такого не відмічається, змін в обстановці також не зафіксовано. Як не зафіксовано ні техніки, ні особового складу у безпосередній близькості до нашого кордону.
Резюмуючи, Демченко зазначив, що зараз на території Білорусі Росія не має своїх підрозділів, як це було раніше. Як, наприклад, минулого року, коли кількість російських військових могла досягати 10-12 тисяч. Росія поступово вивела їх на свою територію, а в рамках ротацій нових не заводила. Про те, що жодної загрози з боку Білорусі для України наразі немає, говорить і керівник Центру протидії дезінформації при РНБО Андрій Коваленко.
Інформація окремих пабліків про нарощення військ Білорусі по той бік кордону не означає створення ударних угруповань і підготовку до наступальних дій. Сили оборони України повністю контролюють ситуацію в прикордонні.
До слова, варто згадати, що днями самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що хтось, цитую, дає команду президенту України Володимиру Зеленському втягнути Білорусь у війну.
Чому Володя Зеленський так поводиться? Ми ж нормально з ним були, у добрих стосунках. І моя маленька сім'я також. Чого йому не вистачає? Йому дають команду. Чи потрібно всіляко робити все, щоб втягнути країну у війну?
Лукашенко наголосив, що робитиме все, аби Україні зберігся мир, адже, за його словами, якщо Білорусь втягнуть у війну, то вона може її не витримати як держава.
Якщо нас втягнуть у війну, це важка ситуація. Ми можемо не витримати як держава. Тому я роблю все терпляче, наполегливо, як Господь нас і церква вчать. Робимо свою справу. Час усе відбудує. Час дасть усім оцінку. Але нам треба вистояти. Нехай кажуть, що в нас тут диктатура, ще щось. Слухайте, краще така диктатура, як у Білорусі, ніж така демократія, як в Україні.
Кількома днями раніше президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю американському подкастеру Лексу Фрідману розповів, що в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну Лукашенко дзвонив і вибачався за ракети, випущені з території Білорусі.
За словами Зеленського, Лукашенко навіть пропонував вдарити по Мозирському НПЗ у Білорусі на початку повномасштабного вторгнення. Але Лукашенку дуже не сподобалася відвертість Зеленського, тож дуже швиденько його речниця Наталія Ейсмонт заперечила інформацію, що білоруський правитель нібито вибачався. Каже, що немає за що вибачатися. А от факт розмови Лукашенка і Зеленського в перші дні повномасштабного російського вторгнення в Україну вона таки підтвердила. А як думаєте ви, навіщо Білорусь стягнула війська до кордону України? Діліться думками у коментарях, також підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ! Бережіть себе та своїх близьких. До зустрічі!